Вітаю всіх! Військовослужбовцю після ампутації ноги дали третю групу інвалідності. Чи законно це і як діяти в такій ситуації, зараз розповім. Тому не перемикайте, а поки будете дивитися, напишіть свою думку в коментарях і не забуваємо ставити лайк і робити підписку для того, щоб не пропустити нові відеоролики. А тепер поїхали! І розпочати, друзі, хочу з того, що на сьогоднішній день у нас діє експертна команда. Раніше це було мсек, зараз виключно експертні команди. І щоб ви собі розуміли, всі говорили, що тільки мсек там порушує людські права, експертні команди далеко не ділися. І досить часто на практиці стикаємося з тим, що експертні команди досить занижують працездатність і зазвичай людина по факту зберігає свою працездатність і отримує, зрозуміло, не другу, не першу групу інвалідності, а третю. І зрозуміло, що дають не на пожиттєво, а виключно на рік або на два з подальшою перекомісією. І що ж робити в такому випадку? Оскільки зрозуміло, що для військових це менше виплати, потім, відповідно, менша реабілітація, обмежений доступ до відповідної допомоги та до е, різних пільг. І важливо знати це те, що відповідно до нового законодавства, то ампутація, вона все ж таки також дає третю групу інвалідності. Але є ряд питань, які вам зараз і розповім. Якщо подивитися більш ширше на дане питання, то ми можемо зрозуміти, що ж таке група інвалідності дає для людини. В першу чергу, група інвалідності вона визначається не лише фактом, в даному випадку ампутації, але і ступенем стійкої втрати функцій організму, потім можливістю самообслуговування. Також е, потребує постійному догляді або відповідної реабілітації, оскільки якщо, наприклад, там ампутувала ногу, то вона, зрозуміло, уже не виросте. Поєднанням травми, ураження нервів і, зрозуміло, це відповідні йдуть фізіологічні ускладнення. І практика показує, що за залежності даної бази, яка передбачає законодавством, то зрозуміло, що якщо є ампутація, то повинна даватися все ж таки друга група або навіть перша, в залежності, скільки там да, от, кінцівок було ампутовано. Але ж законодавство нам іменно, яке стосується саме присвоєння групи, говорить нам про третю. Тому, якщо ми дивимося е, вузько направлено, от, да, от чисто по даній структурі, то можна зрозуміти, що у мого клієнта е, під час проходження військової служби потрапив е, дійсно під обстріл і ампутували ногу. І саме цікаве те, що йому спочатку дали третю групу інвалідності на рік і подальшу перекомісію.
І коли ж він через рік приїхав на повторну комісію, йому дають третю групу і дають пожиттєву. Але ж зрозуміло, що якщо третя група інвалідності, це набагато менший розмір одноразової грошової допомоги, оскільки для військовослужбовців передбачається одноразова грошова допомога у разі наявності інвалідності. Якщо третя менша, друга більше і перша ще більше. Тому, якщо ж зрозуміло, третя група, то там набагато менша сума. І яким чином пішли ми, зараз вам розповідаю уже більш детальніше покроково. І в першу чергу зрозуміло, друзі, що потрібно зібрати велику кількість документів, які підтверджують те, що ви проходили лікування, повинні бути всі виписки в оригіналах. Бажано брати їх дві, якщо ж, наприклад, там у вас немає, то краще повторно замовити, без проблем видають в тих госпіталях, де ви лікувалися. Якщо ж, наприклад, немає такої можливості, копію можна отримати е, спокійно за адвокатським запитом або самостійно поїхати. Наступне повинні бути у вас знімки, М Р Т, рентген, це також обов'язково повинно бути, але в залежності від вашої травми або тілесного ушкодження. Коли зібрали ми всі медичні документи, зрозуміло, подаються ці документи до вашого сімейного лікаря, і він їх направляє на експертну команду. Тобто комісія може визначатися не виключно там за місцем вашого проживання, а може бути в будь-якій точці України. Але зазвичай, ну це нам говорить так законодавство, але зазвичай вони призначають до найближчого вашого місця проживання. Е, в мого клієнта, наприклад, це було також за місцем його проживання, без будь-яких проблем він приїхав і пройшов дану комісію. Е, перевірили його, ну, зрозуміло, оглянули, перевірили медичні документи. Він надав документи про те, що дана травма була отримана під час проходження військової служби, для того, щоб підтвердити, що це е, він не десь там, да, от, в Д Т П або ще десь собі, чи самокаліцтво, а безпосередньо саме зробив під час е, несення служби, а саме захисту батьківщини. Після того, коли комісія розглянула ці документи, вона призначає відповідне рішення, тобто виносить. І саме від цього рішення і залежать подальші ваші кроки. Якщо ж це, наприклад, там третя група, то тут однозначно потрібно вже подавати скаргу для того, щоб його оскаржувати саме на другу групу. Як воно оскаржується? Можна подати скаргу у двох варіантах. Перше, це через вашого сімейного лікаря. Готуємо також відповідний пакет документів, які не були враховані або, е, зрозуміло, навіть якщо вони були враховані, все рівно докази потрібно дати до даної скарги. Обґрунтувати всі підстави, які не були враховані під час відповідно вашого огляду призначення е, да, от відповідного рішення, подається ця скарга безпосередньо на Центр оцінювання функціонального стану особи у місто Дніпро. Тобто раніше центральним мсек було у місті Києві, зараз вони всі е, працюють виключно у місто Дніпро. Подається скарга, в нашому випадку ми подавали скаргу безпосередньо в паперовому форматі.
Не через сімейного лікаря, я як адвокат завіряв всі копії документів, е, паспорт, код, зрозуміло, військовий квиток, всі довідки ми долучали. І за результатом, е, буквально ми подавали сьомого жовтня, е, і зараз вам скажу коли, у листопаді ми отримали відповідне рішення, яким все ж таки дійсно переглянули повністю весь пакет документів, людину ніхто не викликав, зробили це все дистанційно по документам, які ми надали, і призначили йому другу групу інвалідності безтерміново. І саме цікаве, що ж все-таки зазначають в своєму обґрунтуванню експертна команда. Вони написали, що мій клієнт, прізвище, понятне ім'я по батькові, дата місяць рік народження, вперше потребує, претендує на групу інвалідності, рішення вказують, яке ми оскаржуємо, визнаний особою з інвалідністю третьої групи, а також поранене так пов'язане із захистом батьківщини. Свідоцтво про хворобу – це ваше В Л К. Зрозуміло, обов'язково воно повинно бути у вас в оригіналі. І за результатом було надано групу третю безстроково. Хворий дане рішення оскаржує до центрального, як і казав, оцінює функції організму стану здоров'я. І саме цікаве те, що при аналізі медико-експертної документації у мого клієнта наявний анатомічний дефект ампутації кукса правої нижньої кінцівки на рівні середньої третини стегна. І як результат, зрозуміло, є відповідна втрата працездатності. І відповідно до переліку у анатомічних дефектів та захворювань, при яких групи інвалідності встановлюються безстроково, тому що тут вони обґрунтовують, що ну, зрозуміло, нога вже не може вирости, тому виключно вона видається безстроково, і е, посилаються на постанову номер тринадцять тридцять вісім від п'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року. І зазначає, що дана група інвалідності відповідає критеріям третьої групи інвалідності безстроково. Тобто, про що я вам і казав, що якоби якщо ампутація, то виключно дають третю групу. Але е, досить цікаво те, що вони врахували нашу позицію, і ми зазначаємо, що згідно статті сьомої Закону України про реабілітацію осіб з інвалідністю регламентовано встановлення другої групи інвалідності, тобто на ступінь вище визначений законодавством критерій встановлюється група інвалідності безстроково. Причина інвалідності – поранення так пов'язане з захистом батьківщини. Хворий потребує нагляду в ортопеда, травматолога, а також заходів медичної, соціальної, трудової реабілітації. Саме за рахунок того, що людина була військовослужбовцем, йому мають право зробити на рівень вищу групу інвалідності. Тобто не третю, а вже дають другу групу інвалідності. Але зрозуміло, для того, щоб це все-таки зробити, потрібно правильно обґрунтувати вашу скаргу, послатися і рухатися виключно в даному питанні. Тому по нашому клієнту ми подавали саме таку скаргу, обґрунтували, і, як бачите, рішення є досить позитивним.
Тому, друзі, якщо, не дай Бог, ви в такій самій ситуації або ваші друзі, знайомі і не знають, що робити, то не гайте часу і сміливо маєте можливість рухатися в такому ж самому форматі, як і мій клієнт. Подати скаргу, відповідно, обґрунтувати повністю всю вашу позицію, підтвердити документально і все ж таки отримати те, на що ви заслуговуєте по закону. Тому, якщо ж у вас виникають якісь питання, ви, звісно, можете або написати в коментарях, або записатися на консультацію по телефону, працюємо і радий буду вам допомогти. Ну, а в свою чергу хочу вам подякувати за підписку, за ваші перегляди. І дійсно дуже вам за це вдячний. І обов'язково пишіть свої думки в коментарях, оскільки це вкрай важливо для мене. А з вами, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко. Всім пока, до нових зустрічей!